Як побачити метеорний злив Orionid? Космос, Земля та людство на порозі нових відкриттів та викликів. Сучасні науки та технології розвиваються з запаморочливою швидкістю, відкриваючи горизонти перед нами, про які останнім часом можна було мріяти. Від пошуку екзопланет до розвитку квантової криптографії, від вивчення впливу мікропластики на здоров'я до геополітичних наслідків космічного розширення, все це було переплетене у складній та захоплюючій картині майбутнього. У цій статті я спробую зрозуміти ключові тенденції та виклики, що стоять перед людством, заснованими на останніх новинах та моїх власних думках. Екзопланети, де шукати нову Землю. Нещодавнє виявлення шістьох тисяч екзопланет за межами сонячної системи є лише приголомшливим фактом. Різноманітність цих світів, як каже НАСА, справді дивовижна. Світи права, газові гіганти, потенційно населені планети – все це змушує нас задуматися про те, чи ми один у Всесвіті. Пошук життя поза Землею – одне з найамбітніших завдань сучасної науки. І хоча поки що ми не виявили жодних однозначних доказів існування позаземного життя, саме факт виявлення такої величезної кількості екзопланет надихає надію. Особисто я вважаю, що ймовірність життя існує на інших планетах досить висока, але виявити це буде надзвичайно важко. Однак пошук потенційно населених екзопланетів – лише перший крок. Необхідно розробити методи виявлення ознак життя, так званих біосигнатів. Це може бути певні гази в атмосфері планети, або навіть ознаки рослинності. Розробка таких методів – це складне завдання, яке вимагає нових технологій та підходів. Космічна гонка два нуль. Хто буде керувати космосом? Поки вчені шукають життя на віддалених планетах, підприємці та уряди змагаються за контроль над простором. Перемога синього походження в конкурсі НАСА для доставки ровера до місяця є важливим кроком у розвитку місяця. Але, мабуть, найзначніша фігура в сучасній космічній гонці – Елон Маск. SpaceX та Starlink – це не просто космічні компанії, це інструменти геополітичної сили. Управління більш ніж половиною глобальних ракетних запусків та тисячі інтернет, супутників – це величезна сила. Я вважаю, що монополія на космічні технології в руках однієї людини чи компанії може створити серйозні ризики для людства. Необхідно розробити міжнародні правила та норми, що регулюють використання простору, щоб уникнути конфліктів та забезпечити його доступність для всіх. Земляні проблеми – від мікропластики до модифікації погоди. Поки людство прагне до зірок, їхні проблеми вариться на землі.
Дослідження показують, що мікропластики можуть послабити кістки, що є ще одним тривожним сигналом про забруднення навколишнього середовища. Я впевнений, що тепер необхідно вжити активних заходів для зменшення використання пластику та розробки його технологій обробки. Не менш серйозною проблемою є проблема зміни клімату. У Конгресі США про модифікацію погоди продемонстрував, наскільки легко теорія змови може поширюватися, особливо якщо мова йде про складні наукові питання. Важливо пам'ятати, що наукові докази повинні ґрунтуватися на фактах та даних, а не на спекуляції та припущеннях. Крім того, І П А перестає збирати дані про викиди парникових газів, які загрожують контролю забруднення. Необхідно, щоб кліматичні ен у о та інші організації взяли на себе цю функцію, щоб забезпечити прозорість та підзвітність. Нові горизонти науки – від нейтрино до квантової криптографії. Незважаючи на всі виклики, наука продовжує розвивати та відкривати нові горизонти. Будівництво гігантського підземного детектора нейтрино в Китаї є важливим кроком у вивченні основних законів фізики. Виявлення та вивчення нейтрино може допомогти нам зрозуміти природу темної речовини та темної енергії, яка складає більшу частину Всесвіту. Розвиток квантової криптографії – ще одна захоплююча дослідницька область. Теоретично квантова фізика може обійти суворі математичні завдання сучасного шифрування, які створить абсолютно безпечні канали комунікації. Квантова криптографія – ключ до захисту даних у цифровому економіці. І навіть бажання вирішити проблему зайнятого бобра – це приклад того, як навіть очевидні математичні завдання можуть призвести до несподіваних відкриттів та технологічних проривів. Висновок – майбутнє для інновацій та співпраці. Сучасний світ стикається з величезною кількістю викликів, але в той же час відкривається для нас безпрецедентних можливостей. Я переконаний, що майбутнє стосується інновацій та співпраці. Необхідно поєднати зусилля вчених, підприємців та урядів з метою вирішення глобальних проблем та забезпечення сталого розвитку людства. Пошук життя поза землею, розвиток простору, захист навколишнього середовища, розвиток науки та техніки – все це вимагає нових знань, нових підходів та нових рішень. Я вважаю, що людство здатне впоратися з цими викликами і створити краще майбутнє для себе та для наступних поколінь. Майбутнє непередбачуване, але одне можна сказати точно – це буде захоплююче.